Ну що, друзі, привіт! З вами Анастасія Жук та Ukrainian Witness. І сьогодні ми в прекрасному місті Одеса, місто, яке відоме не лише своїм морем і нашими захисниками, але і одіозними випадками із Т Ц К. І сьогодні ми будемо говорити із головним е, начальником, головним воєнкомом по-старому, головним військовим комісаром міста Одеси та Одеської області. А поки ви відходите трошки від шоку, пропоную вам підписатись на наш Телеграм, Інстаграм та Фейсбук. І якщо ви досі не підписались на наш Ютуб, то зробіть це прямо зараз. А отут буде моя особиста сторінка в Інстаграм, де є багато а, закулісся зйомок на фронті. Що ж, поїхали!
Добрий день.
Доброго дня.
Е, Пане Юрію, от вас лише, я так розумію, назначили на посаду головного начальника Т Ц К С П в місті Одеса і в Одеській області.
Да, так, призначили в, на початку липня місяця начальником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки наказом головнокомандувача Збройних сил України.
І як вам?
Е, робота, скажу, і професія, відповідно, в теперішній час складна, але з тими питаннями, які, які стоять перед нами і поставлені і керівництвом держави, в принципі, Одеський обласний Т Ц К на теперішній час справляється, покращення в роботі є, тому працюємо задля одного, це задля нашої перемоги і виконання тих завдань, які стоять перед нами керівництвом держави.
Не крутіть, не маєте права підножку ставити. Він не пред'явив документи і почав тікати.
Боже мой, помогите, пожалуйста.
На нормальних номерах. Отлично, блядь.
Якось так складається, що Одеса, от вона постійно потрапляє в якийсь центр скандалів, пов'язаний з Т Ц К, там, де е, людей там запихують в бусики, це так вже така, е, навіть в народі називають як бусифікація. Чого? Чому?
Е, Я скажу так, що якщо ви замітили, то останнім часом даних випадків набагато стало менше. Але вони існують, існують із-за чого? Існують із-за того, що є багато російських телеграм-каналів, які висвітлюють тільки ту інформацію, яку вони хочуть бачити і яку вони хочуть довести до суспільства. В свою чергу ми протидіємо цим заходам, З їхньої сторони у нас создані відповідно свої підрозділи структурні, які займаються протидією їхньої ІПСО. А що стосується, як ви сказали, запихають там в бусики, як в народі привикли казати, там зараз набуває популяризації термін бусифікація.
Угу.
От. Тому з цим питанням треба боротися, його треба викоріняти, це слово, тому що у нас в роликах, які попадають в інтернет, висвітлюється не повністю інформація, висвітлюється тільки та інформація, яка грає на руку відповідно нашому ворогу. Тому і з чим це ще пов'язано, бувають такі випадки десь там. По кожному випадку ми проводимо і спеціальні службові перевірки, і службові розслідування по кожному цьому випадку, як практика показує, що вони висвітлені недостовірно. Тобто немає початку конфлікту і немає його закінчення, тільки є певний процес, який грає на руку ворогу. Що стосується поведінки військовослужбовців, військовослужбовці Т Ц К діють в межах своїх правил, в межах своїх обов'язків, в межах своїх повноважень. Але існує проблематика щодо повернутих людей з фронту. У нас як зараз приблизно дев'яносто відсотків особового складу рот охорони – це ті військовослужбовці, які пройшли війну, пройшли фронт, прийшли до нас з бойових підрозділів, прийшли до нас покаліченими, пораненими, і в яких існує в душі закрадено таке чувство, знаєте, несправедливості такої. І коли громадяни, ну, здорові хлопці, так скажу, військовозобов'язані, починають там не так, щоб там самому з'явитися в Т Ц К, да, пройти відповідну процедуру, пройти військово-лікарську комісію, хоча керівництвом держави і визначається, що це не одразу ти будеш призваний у Збройні сили. Ти маєш уточнити свої дані, маєш е, пройти військово-лікарську комісію, і тільки після того буде прийнято рішення про твій призов або не призов на військову службу відповідно до твого стану здоров'я і відповідно який підрозділ тобі запропонують для того, щоб ти проходив службу. Однак є такі громадяни, які спеціально на публіку починають грати на руку ворогу, і відповідно в цей час по вказівці там, чи по задачам хтось проводить відеозйомку. Випадків таких є багато, але опять же,
Ви ловите цих людей, чи це вже займаються інші спецслужби?
цими всіми випадками розбираються відповідні органи, процедура у нас є, алгоритм визначений. В кожному такому випадку правоохоронці займаються такими випадками, і те ж саме у них створені такі підрозділи, які протидіють даній інформації.
Тобто, наприклад, там, не знаю, там ес бе у, наприклад, да, вони там відшукують цих людей, хто знімає спеціально, там, чи провокує, чи ні.
Дивіться, це вже не наша професія і не наша задача. Тут є задача суто, у нас повноваження розділені законами і керівними документами. Т Ц К займається своєю діяльністю, Служба безпеки України займається своєю діяльністю, поліція займається суто своєю діяльністю. Тому за...
Ну, наскільки ви знаєте, на замовлення от люди це все знімають, так?
Так, але я вам не можу оголошувати, хто там ними займається.
<laughs> Зрозуміло.
Це вже діяльність правоохоронних органів, відповідна кримінальна відповідальність, це суто їхня діяльність. Тому тут...
Чего вы сказали?
Тебе говорю.
А сам туда не хочешь сходить?
Нет, не хочу. Иди воюй.
Стой, стой, стой,
Одел форму, сука, на
Так, а я
стой, стой, стой,
фронт,
воевал.
стой, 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 стой.
Я воевал.
Споко-
Дальше воюй, пока не сдохнешь, тварь, сука.
А чё вы ругаетесь? Чё вы ругаетесь? А зачем вы провоцируете?
Пошел. Ты что, глухой? Ты для меня не человек, не людина, ты, сука. Ты гнида, сука, тварь.
Ага.
Ага.
Це за те, що я воював.
Да.
А ви сидите.
Ты, сука, чтоб ты сдох там, чтоб вы там, сука, все сдохли, ебучие, блядь.
Ми то хто?
Воевал. Все, кто там воюет, сука, конченые.
Скажіть, от недавно був скандал, там якийсь фітнес-тренер десь в Одесі щось там сказав про військових, і його потім чи мобілізували, чи що, що, що з ним зараз?
Е, зараз він проходить службу, я вам так не скажу, але він був призваний, щоб не дискредитувати людину також, він був призваний одразу в той же день. Е, він зрозумів свою помилку. Е, за власною згодою був призваний в підрозділи, в одній із підрозділів, бойових підрозділів військових частин оперативного командування.
Тобто він зараз десь проходить підготовку, я так правильно розумію, да?
Він проходить підготовку. Я думаю, що да, що ще час не вичерпаний, щоб він там став в стрій вже до бойових підрозділів, а десь на етапі він підготовки.
Як потрапити на службу в Т Ц К?
Щоб потрапити на службу в Т Ц К, зараз прийнято рішенням керівництвом Збройних сил України, керівництвом держави, в підрозділи територіальні центри комплектування тільки зараховуються люди по переміщенню з бойових військових частин, які мають вади з здоров'ям, мають поранення, контузії і, відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. Тільки після того вони по, відповідно за письмовими згодами звертаються, ми надаємо письмову згоду, і їх керівництво того чи іншого рівня переміщає своїми наказами до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
У вас це сто відсотків особового складу, чи...
Не скажу, що сто відсотків переміщено, але в ротах охорони сто відсотків особового складу переміщено з бойових військових частин. Це всі хлопці, які проходять в ротах охорони, проходять службу, вони всі е, призначені після проходження служби в бойових військових частинах. Всі хлопці за станом здоров'я, які є зараз в ротах охорони, вони всі мають певні обмеження після того, як вони прийшли в бойові підрозділи і виконували задачу в бойових умовах.
Ну, дивіться, ми ж не можемо все спирати там, знаєте, на російське ІПСО. А от як правильно от, от відрізнити, от, що це російське ІПСО, так звана бусифікація, а це от, ну, так от вийшло от з військовослужбовцями Т Ц К і, і, соц-, е, і цивільними людьми.
Відрізнити тут просто. Є російські пабліки, є наші пабліки, але, як правило, інформація, вона одна і та сама курсує там. Тобто воно вкидується в наше, у нас же ж також є багато людей, які там певною чи тою, певною чи тою думкою е, десь про щось інше мріють. Тому тут тільки за допомогою оцеї от сторони злої, от воно отак от процвітає і, ну, опять же, повернуся, його вже стало набагато менше. Я так думаю, що, відповідно, і робота нами проводиться в правильному напрямку, і керівництвом держави проводиться робота в правильному напрямку. Ну і, в принципі, якби таких випадків вже і набагато стало менше.
Ну, ви якось проводите якусь таку, не знаю, е, психологічну там роботу, що так не пос-, не вчиняйте.
Щоденно така робота проводиться. У нас цілий напрямок е- існує в Т Ц К забезпечення цього всього процесу, і по морально-психологічному стану з особовим складом ми працюємо, і, відповідно, перед кожним виходом на оповіщення чи виїздом для виконання тих чи інших завдань проводиться щоденний інструктаж, де попереджається особовий склад, де визначаються їм задачі тим чи іншим чином, як треба працювати щодо оповіщення військовозобов'язаних і робота з ними, і, відповідно, організація. Зараз хочу, до речі, звернути увагу, що, в принципі, на кожному, в кожній групі оповіщення є присутніми працівники поліції, де вони забезпечені і наші представники Т Ц К, і представники поліції забезпечені бодікамерами, де процес, відповідно, відзнімається від початку там, проведення оповіщення і до його завершення. Тому всі випадки, які там десь висвітлюються, вони всі, як правило, потім спростовуються і немає такого резонансу щодо там порушення кримінальних справ чи ще чогось по відношенню до наших представників щодо перевищення там своїх службових обов'язків. Тому поліція з нами, поліція поруч, допомагає, в принципі, якби таких, щоб кричущих якихось там моментів, та їх, в принципі, немає.
Ну, пам'ятаю, що, наприклад, в червні е, був такий випадок, пов'язаний з, з Т Ц К. Це там була сутичка фельдшерів швидкої, що їх тут, наче вас тут закрили, щось таке, чотири години тримали і били. Е, Вас тоді ще тут, ви тут вже були? Чи
Я тут був, да, заступником е, мобілізації, тому в цьому випадку е, скажу так, що ми розібралися в цьому випадку, розібралися, хто в ньому е, винуватий. Відповідно, правоохоронні органи, є відкрите кримінальне провадження, правоохоронні органи по цьому питанню займаються, розголошувати я його не можу, тому що там в рамках відповідного слідства. Але скажу опять же, що історія така, вона набула такого популярного характеру не з боку працівників Т Ц К. Працівники Т Ц К тільки попросили представити документи свої, щоб людина, яка викликала швидку допомогу, могла з ними кудись поїхати, то працівники Т Ц К зобов'язані перевірити, хто її забирає. Щоб потім не було навпаки, да? Людину хтось вивіз з Т Ц К, а куди повезли, ніхто не знає. На вимогу працівників Т Ц К ми чотири години питалися е- допроситися у людей, щоб вони показали свої е- документи. Одразу хочу сказати, що під час, тільки вони прибули, почали, не хотіли показувати свої документи, хто вони, представитись, хто вони такі, чи відрекомендуватись, були викликані на, на даний об'єкт відповідні працівники поліції, які це все фіксували, і тільки після приїзду їхніх керівників, вони тільки, і навіть не показавши свої документи, їхні керівники через чотири години от такого от, е, руху, керівники тільки от могли сказати, хто це є такі.
мобілізують більше людей із сіл, а, ніж людей із міст?
Дивіться, е, по проведеному аналізу я вам скажу, що це неправда. Е, я вам, відповідно, цифрові показники озвучити не можу, але якщо провести пропорційно і відповідний аналіз там і за місяць, як ми проводимо, і там квартально, то повірте мені, що все йде рівним чином, немає питань в, в категорії населення, яку ми призиваємо. Тому взагалі це говорять, опять же, ті люди, які стоять на боці не в строю, як я казав, а стоять поза строєм. Тобто все треба сказати для того, щоб порушити той принцип і той процес, який зараз проходить у нас в державі.
Коли готувалася до інтерв'ю, шукала там інформацію про вас, <laughs> хто ви такий взагалі. От, я знайшла, що ви були у вісімнадцятому, здається, дев'ятнадцятих роках, ви були на Волині, в, так, головним заступником начальника Т Ц К С П у Волинській області, так?
Да. Так. Так, да.
Е, звідки таке бажання піти в Т Ц К?
Я вам скажу, не бажання, це мій професійний обов'язок. Це більше таке. І робота з людьми, вона надихає на те, щоб, ви знаєте, правильно сказати, зараз не то, що бажання, у нас є свій функціональний обов'язок, є обов'язок перед батьківщиною, і кожен має робити ту справу на своєму місці, яку він має робити, вміє робити професійно, грамотно, спокійно. Ну, якось так от.
<laughs> А як вам, от потім ви, ви здається, що в двадцятому чи дев'ятнадцятому році були заступником начальника Чернівецької, так?
Ну, трошки неправдива інформація. Я в Чернівцях проходив службу вже дуже давно, там ще до, до Волині. Але в Чернівцях також, в Чернівецькій області проходив службу. І зараз проходжу службу тут.
Ви говорили, що ви з дев'яносто сьомого року служите, так?
Так, да.
Чи ви особисто десь воювали також?
Так, приймав участь в бойових діях, так.
А це в період АТО ООС?
В період АТО і під час вже повномасштабного вторгнення.
А де, якщо не секрет?
Ну, я вам цього не хочу казати.
Ага, ну добре. Знаєте, ще, ще одне таке питання, яке, напевно, цікавить більшість людей. Всі кажуть, що, типу, воєнкоми, військ, начальники Т Ц К, С П, вони от одні з найбагатших людей там в Україні. Зокрема, там ваш попередник був теж дуже відомий вілами в Іспанії. А що є у вас?
Що в мене є, все, що в мене є, воно в мене в відкритому доступі, в декларації. Можете от просто забити прізвище в гуглі, і воно покаже все моє майно, що в мене є. Розказую, що в мене там як щось є, то багато. Відкрити, будь ласка, там воно все в вільному доступі. І всі мої заощадження, і е, зароб... ну, грошове забезпечення, що моє, що моєї дружини, яке майно є, то все є.
А яка, от, якщо не секрет, яка у вас зарплата от в місяць, якщо можна називати?
От, якщо, ну,
Це так само, як у інших військовослужбовців,
я скажу, що навіть менше. Військовослужбовці Т Ц К та С П, я вам розмір не буду їй казати, але воно набагато менше, ніж у тих військовослужбовців, які проходять службу в бойових військових частинах.
тобто це менше тридцяти?
Менше тридцяти, так.
Сутужно.
Да. Да. Але нічого,
Секундочку.
справляємося.
Як ви думаєте, чого таке ставлення от сталося не надто позитивне в цивільного населення до працівників Т Ц К?
Деякі громадяни, да, які не бажають проходити службу, розкручують, що такі от Т Ц К, там, опять же, вертаємося до цього слова бусифікація, яке там вже, бачу, по телебаченню починають розкручувати. Ми такі самі люди, такі самі військовослужбовці Збройних сил України, які виконують е, задачі, які нам визначені державою. Чому люди так відносяться до нас? Ну, я скажу, що це так воно, я думаю, неправильно сказати, що всі люди так до нас відносяться. Тому що у громадян, які е, є в державі, у них також родичі після поранень, сини, діти, батьки після поранень проходять службу в Т Ц К. Тому е, так сказати, що до Т Ц К негативно відносяться, ну, я би так не казав. Навпаки, є і гарні факти, хороші новини про Т Ц К, не тільки от, от така от погана історія.
Ну, погано, як просто краще видно, знаєте, так на зрізі новин.
Ви знаєте, ну, <laughs> завжди краще щось погане, і воно набуває такого характеру, чим щось хороше. Ну, якось така от практика.
Я просто працюю от в мілітарі сфері і багато спілкуюся з майбутніми військовослужбовцями. І багато хто говорить, що от, наприклад, от я там, наприклад, з тимчасово окупованої частини України, мій військовий квиток і все, що було у мене, воно десь там згоріло, десь на окупованій частині в Донецькій або в Луганській області. Військового квитка на руках немає. Е, що робити таким людям?
Ой, таким людям нічого багато не треба робити, прийти тільки до Т Ц К, звернутися з відповідною заявою, і ми забезпечимо і постановку на військовий облік, і забезпечення, забезпечимо, вірніше, проходження військово-лікарської комісії, і видамо їм військово-обліковий документ. Тобто тут в цьому питанні взагалі ніяких немає проблем. Цим людям не треба боятися, їм навпаки треба йти і проходити відповідну процедуру постановки на військовий облік.
Ну, просто перше, це черги, які там з п'яти ранку потрібно займати. Чого такі великі черги?
Черги були, ми проводили роз'яснювальну роботу серед населення щодо оновлення в базі «Резерв плюс» і в ЦНАПі тих людей, які мають відповідне бронювання або мають відстрочки від призову, але люди, громадяни, привикли, знаєте, отак наживо. От треба наживо прийти і, відповідно, пройти процедуру. Тому, відповідно, такі черги були. Але людям роз'яснювали роботу, людям е, при вході в Т Ц К пояснювали, кому необхідно тут стояти в черзі, там, е, зайти в Т Ц К, а кому можна просто оновити, щоб не створювати такий от ажіотаж перед Т Ц К. Але ми з цією задачею справилися і, в принципі, зараз черг немає.
Просто, бо, знаєте, ще плюс багато хто там боїться того, що от я прийду в Т Ц К, я скажу, у мене немає військового квитка, мені його, можливо, дадуть, можливо, не дадуть, але точно одразу відправлять на війну.
Ну, такого немає, що точно. Я, ми починали бесіду з того, що е, прийшовши в Т Ц К, це не означає, що людина має бути призвана на військову службу по мобілізації.
Е, Прийшовши в Т Ц К, людина має спочатку звірити свої облікові дані, якщо вони в нього е, не звірені, пройти військово-лікарську комісію. І тільки після того, коли людина пройде ці всі певні процедури, може бути прийнято рішення про його призов в ті чи інші е, види Збройних сил України. Чому? Тому що не всі люди під е, громадяни, верніше, не всі громадяни по своєму стану здоров'я можуть і проходити ту військову службу. Тому тут треба в кожному випадку індивідуально розбиратися. З цим взагалі питань немає, тому люди, громадяни можуть не боятися йти в Т Ц К. А обов'язок захищати батьківщину, він існує перед кожним.